Маємо сьогодні цю неділю перед Богоявленням, перед одним із великих свят, які святкуємо. І у цю неділю подається нам Євангеліє Марка, і це є початок цього Євангелія, перша глава з першого вірша. І чому я це так уточнюю, думаю, пізніше зрозуміємо. Дивіться, це Євангеліє Марка, воно є адресовано, має свої, свого адресата, тобто Марко, коли писав це Євангеліє, то він якби мав конкретну таку групу людей, спільноту, до якої хотів звернутися написанням цього Євангелія. І це були, з одного боку, євреї, які вже стали християнами, але й інші так само, так само люди. І коли єврей слухав цей уривок Євангелії, і коли він чув перше слово, або коли читав це Євангеліє, і коли він чув перше слово, а ну, яке було перше слово в сьогоднішньому Євангелії? Хто пам'ятає? Ну, пригадуйте. Початок. Початок Євангелія Ісуса Христа. То коли єврей чув це слово «початок», то він потім собі згадував е, першу книгу «Буття», і там так само є це саме слово, на самому початку є це слово вжито, на початку, нічого там не було, і Бог творить світ, так це у книзі «Буття». То коли єврей сьогодні слухає, то якби, коли слухав ці слова, він порівнював собі, міг зробити собі цю паралель з тим, що, як починається книга «Буття», і десь розуміти, що зараз, от зараз те, що описує цей євангелист, це буде щось подібне, що є описано в книзі «Буття». А що є описано в книзі «Буття»? Ну, згадаємо. Про що там описано перша глава? Як Бог творить світ. З нічого Бог творить світ. Тобто відбувається щось нове. І коли євангелист Марко хоче описувати те, що буде далі описуватися в цій книзі, яку він пише сьогодні, ми називаємо це Євангеліє Марка, то так само, якби євангелист Марко пише щось, що ось далі буде говоритися про щось нове. Щось таке, чого дотепер іще не було. Ну і потім ми чуємо, так? Початок Євангелія Ісуса Христа. Тобто мова йде про саме про те, що Ісус Христос говорив, проповідував, як жив і так далі. І це щось для світу є насправді дуже новим. Якщо ми візьмемо знову ж цю саму главу, першу главу Марка, лише трошки вже пізніше, сьогодні ми це не, не читали, Але ми чуємо там е, такі, такі слова. Здивувалися всі і один одного запитували, що це нова повновладна наука, яка наказує навіть і духам. Тобто люди дивуються. Коли зазвичай люди дивуються чомусь? Тому коли щось бачать незвичне, щось, щось інакше. І тут важливе таке питання, а що є цим новим для Марка? Для цього євангелиста, який описує ці, це Євангеліє саме Ісуса Христа. Що є новим? І новим якраз є саме Євангеліє. І тому ми чуємо, так? Початок Євангелії. Це слово Євангелії вживається не тільки у релігійному значенні. Це слово Євангелії вживалося в часи Ісуса Христа і навіть в тому, в тому значенні, і в політичному значенні. Ну, до прикладу, коли імператор справляв якусь вечерю, або коли взагалі імператора була якась подія визначна, то її вважали цю подію, ну, не знаю, народився син у нього, або дитина якась, так, у імператора. І це тоді вважалося, що це є добра новина, що імператор має потомство, або якась, якась інша новина може бути. І вживалося це слово «Євангеліє». Так, тобто добра новина. Тому ми знаємо сьогодні з вами, що Євангеліє прикладається слово як добра новина. І тут заувага, тому що ми чуємо початок Євангеліє, тобто доброї новини, але чиєї новини? Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Тобто початок Євангелія з неба. І це дуже важливо, тому що, дивіться, коли ми чуємо Євангеліє, коли ми чуємо це слово, коли ми чуємо ці речі, то у нас по-любому є якесь ставлення до, до, до того, що ми чуємо. Знову ж, для нас зазвичай, дуже часто, на жаль, але для нас Євангеліє що це таке? Це книжка, так? Для нас Євангеліє дуже часто зазвичай то така книжка. Файна, оздоблена, гарними камінчиками, якоюсь позолотою і так далі. І ми називаємо це Євангелієм. Але коли, коли це слухали е, перші християни, коли вони чули це слово Євангелія Ісуса Христа, то вони зовсім інакше сприймали, що таке Євангеліє. Це є слово, яке походить від Бога. Це є слово, тобто це є добра новина, точніше, яка походить від Бога, від неба походить через Ісуса Христа і приходить до нас. І тепер дуже важливе питання. Яке ставлення я маю до цього Євангелія? Тому що коли ми чуємо будь-яку новину, яка може бути в нашому житті, ми можемо мати тройне ставлення. Або ми радіємо з цієї новини, ну, до прикладу, якщо б сьогодні нам сказали, завтра підніметься пенсії і зарплати в три рази.
Я фантазер, я знаю, але, ну, уявіть собі, так? Завтра пенсії в три рази, о, ми б всі зраділи, добра новина, вау, супер. І той, хто би, хто би оголосив нам цю новину, ми б його, можливо, і розцілували, його пообнімали, і подвисили, не знаю як, бо, бо, бо ця людина принесла нам добру новину. Тобто ми можемо добру новину приймати, тобто радіти від неї. Ми можемо бути до цієї новини, будь-якої іншої новини, бути нейтральними. Ну і що? Сталося, то сталося. Тобто нейтрально се поводити. Ми можемо проти певної новини, яку маємо, бунтуватися. Коли хтось нам принесе якусь новину, я кажу, ні, не буду то робити, чи там я не згідний з тим. І бунтуємося, так? І, і тому наші революції, які в нас відбулися в країні, чому вони відбулися? Тому що прозвучали погані новини, тобто новини, які нам все не подобали, людям не подобалися, і люди повстали. І тепер дивіться, коли стосується це питання новини Євангеліє, Слова Божого, у нас не може бути цього нейтрального ставлення. О, я, я собі там та є. Тобто ми, ми або ми радіємо з цієї новини, або ми бунтуємося. Хоча, в принципі, може бути і це третє, але це третє, точніше, це середнє став, таке нейтральне ставлення до Євангелія, це радше бунт проти Євангелія, аніж ніж просто таке нейтральне ставлення. І тут важливе сьогодні запитання, коли ми чуємо цей уривок Євангелії і цю неділю перед Богоявленням, я би хотів ставити саме це питання, яке місце займає, або точніше, як я реагую на Євангеліє, яке мені проповідується, яке мені дано від Бога. І в контексті праздника Богоявлення це дуже важливо, тому що Бог хоче являтися, Бог хоче приходити. Бог хоче приходити до, до твого серця. І інколи, скажімо так, в більшій мірі через це слово. Тепер у контексті сьогодні цього року, який буде проголошений роком родини, можемо собі так само ставити запитання. Євангеліє, Слово Боже, яке воно місце займає, як я ставлюся до нього, як ставиться моя сім'я до цього, в якому місті або в якій честі, можемо так казати, є цей, є це Євангеліє, є Біблія, є Слово Боже. Знаєте, був один такий кумедний випадок. Одного разу священника запросили на вечерю. Одна сім'я, заможна, багата сім'я, запросила священника на вечерю. Накрили найкращий сервіз, поклали срібні ложки, ці всі ножики і так далі. І тут е, священник повечеряв, вони поговорили, гарно провели час, священник собі пішов по справах, чи пішов додому. Ну і тут господиня миє той посуд і зауважує, що бракує одного ножа сріблого, який коштує гроші.
І бракує того ножа. Ну де? Зглядала все. Ну як думаєте, яка думка перша? Кого взяв? Ну, священник украв. Ну і тут пройшов час, мучило це питання, цю жінку мучило, мучило це питання. Прийшов, пройшов рік, і вона каже: отче, ну, тяжко мені про це говорити, ну але я мушу. Слухайте, ви тоді були на вечері, нікого в нас не було більше, я не можу знайти ніяк срібну, е, цей срібний ножик. А він каже, знаєте, каже, у вас там стоїть Біблія. Я поклала, я поклав цей ножик у вашу Біблію. І тоді розумієте реакцію, так, тої жінки. Тобто ця Біблія не відкривалася протягом е, року ні разу. Е, і тому, і тому, бачите, дуже часто таке, от таке певне якесь, знаєте, ставлення до цього, що це мені не потрібно. Я не знаю, звідки це зародилося насправді, я не знаю, звідки зародилося, але чомусь так є таке представлення, що Біблію мали читати тільки протестанти. Це тільки для них книга. Це є неправильно. Це є хибне уявлення. Слово Боже, католицизм, католицька церква, вона, вона церква, яка постійно пропагує, щоб ми купалися в Слові Божому, щоб ми читали його, щоб ми сприймали, слухали і жили тим, жили тим Словом Божим. Я розумію, звідки це взялося, про це сьогодні говорити не буду, так, бо це задовго, але чомусь таке враження склалося. Тому сьогодні маємо цей заклик, так? Заклик е, цієї неділі від Євангеліста Марка, що от подивіться, от далі ми будемо про це говорити. Оце є початок Євангелія, це щось нове, це щось нове для твого життя, щось, що принесе в твоє життя зміст, щось, що принесе в твоє життя порядок, щось, що дасть твоєму життю сили. Тому для тих, які не приймають Євангеліє, не буду зачитувати ці всі стежки, які собі приготував, але і до Коринтян, і до Солунян ми маємо такі якби слова, що як ви не приймаєте Євангеліє, то вас чекає одне – загибель, духовна загибель, прокляття. Як ви не приймаєте його, це Євангеліє. Натомість, в інших місцях ми чуємо, коли приймаєте Євангеліє, то воно стає для вас силою. Маєте силу бути в послузі, маєте силу бути, скажімо так, в інших чеснотах, які, які пропагуються, які пропонуються, так, і самим словом, і церквою, і навчанням церкви.
Тому відкрите таке питання сьогодні, якби залишаю для себе, залишаю для вас, що є для мене Євангеліє, що для мене Слово Боже, наскільки воно для мене є далеке чи близьке, наскільки я проти нього бунтуюся або приймаю. Тому нехай Дух Святий веде нас цим шляхом, щоб ми завжди були відкриті на Слово Христа. Христос рождається!